Рівнянин Микола Кулик вийшов сам і взяв трьох дітей та дружину, аби посадити дерева у парку імені Богомолова. Оголошення про толоку побачив на дверях будинку і вирішив приєднатися.
Я тут проживаю по цій вулиці і, як то кажуть, дерева – це майбутнє. Вийдеш, глянеш на те дерево, що посадив, і якась буде згадка на пам'ять. З дітьми вийшов, з сім'єю, з дружиною. З радістю вийшли теж, бо ж зараз на даний момент канікули, то їм аби з хати.
Сім'я Миколи не єдина, яка взялася за лопати та відра. Близько 30 мешканців будинків в районі пивзаводу приєдналися до озеленення скверу. Найстарішому садівнику виповнилося 95 років, наймолодшому – 2. У перших рядах любителів природи міський голова Володимир Хомко. Кілька років тому розгорівся скандал навколо вирубки старих дерев у сквері імені Богомолова. Тоді мер пообіцяв відновити зелені насадження.
Навколо нього було дуже багато скандалів, в тому числі і ви були свідками цього всього, тому що весь час через те, що ми зволікали з ремонтом, а зволікали ми через казначейство, бо воно мало бути завершено ще в минулому році, то люди поширили різні чутки. Останні чутки, отут збирався на цій площі з людьми, це було, напевно, десь травень місяць. Остання чутка була тут, що на місці пам'ятника отут буде велике сміттєзвалище, якесь окультурене, <laughs> а там якусь яму для захоронення. Я мусив приходити з плакатами і показати, що, шановні, я б давно б його завершив, якби не казначейство. А перед тим була плітка, що тут буде дев'ятиповерховий будинок.
На дерева та кущі витратили близько 50 тисяч гривень. Найдорожче дерево на цих алеях – клен гостролистий. У сквері висадили 45 дерев та 58 кущів і кілька десятків квітів.
Тінь ми тільки створювали групами, ну і алейні посадки, щоб його захистити від одної і від іншої дороги, так? Щоб тут вже було затишно, щоб могли діти гуляти і жителі також.
Мешканці навколишніх вулиць готові оберігати сквер з новими деревцями від злодіїв. А міська влада обіцяє навесні встановити дитячий майданчик, аби і найменші рівняни могли тут відпочивати з задоволенням. Ольга Ільчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.